Для того, щоб завжди ви могли переконатися, як буде виглядати ваш рендер, вам потрібно заходити в режим такого передперегляду, котрий у нас знаходиться в правій частині робочої області, коли ви відкриваєте такий Camera View, тобто перегляд з допомогою камери. Зараз ми бачимо, що, на жаль, ми трошечки не потрапили в цю область, проте ми можемо з вами так само потренуватися в цьому випадку, змінювати це положення, і насправді воно змінюється дуже легко, так само, як ми змінюємо положення усіх інших об'єктів. Звісно, зараз дуже складно обрати камеру як об'єкт, але ви можете натиснути на її рамочку або обрати камеру в правому меню і, натискаючи, наприклад, нагадую, англійською мовою на клавішу J, ми можемо просто перетягувати наше положення цієї камери до того місця, яке нам буде треба. Якщо ви хочете трошки віддалитися, звісно, вам потрібно змінити відповідне положення по осі X і по осі Y, якщо підняти, то по осі Z. І таким чином ви зможете обрати будь-яке правильне положення, яке ви вважаєте за потрібне. Мені, наприклад, подобається ось таке. Ви також можете натискати клавіші R для того, щоб повертати ваші композиції і по будь-якій із осей, наприклад, якщо ви хочете підсвітити її трошки знизу, трошки праворуч або трошки ліворуч. Обираємо потрібний нам ракурс, ось він такий і буде, і саме це і буде видно на рендері. Тому завжди перевіряйте, як ваша композиція виглядає, і якщо ви хочете щось підправити, наприклад, зараз в мене є декілька моментів, котрі я хотів би підправити перед рендером, то саме час це зробити зараз.